Стендап-коміка Валерія Жидкова більшість глядачів знають як Тамбовського вовка. Попри те, що він народився і виріс у Росії, справжню популярність йому принесли виступи в Україні і співпраця зі студією «Квартал дев'яносто п'ять». Кілька років тому Жидков зник з телеекранів і перестав вести сторінки у соцмережах. Telegraf UA вирішив з'ясувати, де зараз стендап-комік і що каже про війну. Гуморист народився у сімдесят п'ятому році у російському Тамбові в сім'ї міліціонера. У школі Валерій захоплювався програмуванням, тому закінчив Тамбовський державний технічний університет, здобувши професію інженера-системотехніка. Після навчання він відслужив в армії, а потім пішов стопами батька і два роки працював оперуповноваженим. Незабаром Жидков вирішив змінити вид діяльності і почав грати в команді ка ве ка «Тамбовські вовки», а пізніше став капітаном команди «Тапчині діти». Після розпаду команди у дев'яносто дев'ятому році гуморист вперше приїхав до України, а у дві тисячі третьому остаточно переїхав і став частиною творчої групи «Квартал дев'яносто п'ять». Він був сценаристом, а також виступав із сольними номерами, вів разом із Володимиром Зеленським «Вечірній Київ», «Вечірній квартал», «ЧистоNEWS» та «Пороблено в Україні». Протягом більш як двадцяти років проживання в Україні Жидков залишався громадянином Росії з українською посвідкою на проживання. Громадянство комік отримав лише у двадцять другому році після повномасштабного російського вторгнення. Втім, в одній зі своїх програм автор рекомендував майбутнім нардепам вилучити з Конституції додаток про курс України у НАТО та Є С. Жидков одружений, має двох доньок – двадцятиоднорічну Єлизавету та десятирічну Софію. Повномасштабну війну Валерій разом із родиною зустрів у Києві. В інтерв'ю «Поговори зі мною» він зазначив, що коли почалося вторгнення, він із дружиною та дітьми вирушив на дачу у Макарів Бучанського району. Але туди почали заходити російські війська. На щастя, Жидковим вдалося вчасно виїхати у більш безпечне місце. Згодом гуморист відправив дружину з дітьми за кордон, а сам залишився в Україні, де разом із командою «Квартал дев'яносто п'ять» почав організовувати благодійні концерти. Спочатку метою виступів була моральна підтримка людей під час війни, а потім на концертах почали збирати кошти на потреби армії. Під час одного з концертів у Варшаві гуморист дев'яносто п'ятого кварталу Євген Кошовий заявив, що Жидков є прикладом для всіх росіян. Мовляв, коли одні росіяни отримували автомати для війни з Україною, Жидков отримував український паспорт. Після цього на сцену вийшов сам гуморист і пожартував, що з початком війни колеги хотіли називати його «Тамбовський орк». На своїй сторінці в інстаграмі Жидков робив публікації, присвячені темі війни, зокрема висміював путінську армію. Остання його публікація була зроблена у травні двадцять четвертого року і стосувалася Євробачення. Після цього Валерій Жидков зник із медійного простору. Він не публікує своїх особистих фото та не виступає з концертами. Не виключено, що він приїхав до своєї сім'ї і проживає в Австрії, хоча підтверджень цієї інформації немає.
Один із лідерів автомайдану, художник Сергій Поярков, свого часу наробив чимало гучних заяв на адресу топ-політиків України. Ба більше, через нестриманість у словах він навіть отримав позов до суду від Володимира Зеленського. Втім, останнім часом про нього майже немає новин. Телеграф нагадає, чим він запам'ятався і куди зник з інформаційного простору. Поярков з'явився на світ на Чернігівщині у шістдесят п'ятому році. Навчався у художньо-промисловому технікумі у Києві. Також здобував освіту у поліграфічному інституті імені Івана Федорова. Для того, щоб опанувати графіку, Сергій упродовж п'яти років навчався в Українській академії мистецтв. Протягом двох років Поярков створював ілюстрації для журналів «Огоньок», «Юність», газет «Собеседник» та «Комсомольське знам'я». Також він працював над ілюстраціями для книг київських видавництв і за кордон. Паралельно Поярков брав участь у різних конкурсах. Він посів друге місце в арт-шоу на п'ятдесят четвертому Вордконі дев'яносто шостого року у Лос-Анджелесі і здобув приз Best in Show у дев'яносто восьмому році. Сергій показував свої роботи на груповій виставці на Бродвеї у Нью-Йорку, у Сан-Дієго та Атланті. У двотисячному році художник влаштував персональну виставку у Національному художньому музеї України у Києві та в Музеї західного і східного мистецтва, що в Одесі. Він часто з'являвся у різних телевізійних проєктах і на світських заходах. Поярков був одним з організаторів автомайдану. У чотирнадцятому році він намагався потрапити до парламенту, але не пройшов. Після Революції Гідності художник заявив, що на Майдані, окрім героїв, які віддали життя за Україну, була група гнідих і противних щурів. За його словами, деякі особи навіть їздили до тодішнього президента Януковича, щоб домовитися про посади або ж продати йому компанії і отримати можливість втекти з країни. До числа таких осіб активіст причислив і Арсенія Яценюка, який згодом став прем'єр-міністром України. На думку Пояркова, після революції він очолив систему корупції, що залишилася у спадок від регіоналів. Після Євромайдану активіст був помічником-консультантом нардепа Дмитра Яроша. Крім цього, він був ведучим телепроєкту «Поярків Ньюз» на каналі «Прямий», де іронізував над суспільно-політичними подіями, а також критикував багатьох політиків. Зокрема, нардепа Є С Олексія Гончаренка він звинувачував у підлабузництві до партії регіонів та любові до Януковича. Цитата. «Він так самозабутньо до щенячого вереску любив усе, що стирчить у Януковича назовні, і готовий був публічно віддатися всій його партії, що став не символом вірності, а символом безбашеної любові до господаря. Ніяких сумнівів, що якби ж Путіна опинилася на території України, першим зализувати став би саме депутат Гончаренко», говорив Поярков.
Діставалося тоді і лідерці «Батьківщини» Юлії Тимошенко. За словами активіста, вона майстерно вміє розвести бабусь, але поряд з нею немає людей, які могли б берегти її від дурощів. Кінець цитати. Побічно художник критикував і п'ятого президента Петра Порошенка, хоч і робив це вже після виборів дев'ятнадцятого року. Кожна влада приходить і бюджет розкрадається. Що за Кучми, що за Кравчука, за всіх. І за Порошенка, і за Зеленського, і за Ющенка. У нас пострадянська система. Кожна влада, яка розповідає нам про те, що потрібно бути чесними, є частинами цієї системи, заявляв художник. дев'ятнадцятого року Поярков в авторській програмі «Поярків Ньюз» назвав президента України Володимира Зеленського, цитуємо, «невихованим зеленим чмом, якого треба виховувати». Після цього Національна рада з питань телебачення і радіомовлення провела перевірку каналу через образу честі та гідності президента. За таке висловлювання Володимир Зеленський подав на Пояркова до суду. Пізніше Ес Бе У оголосила підозру ведучому щодо погроз вбивства президента, тож проти активіста відкрили кримінальну справу. Згодом його відпустили під особисте зобов'язання. У цій справі відбулося щонайменше шість засідань, але ані Пояркова, ані Зеленського так і не допитали. Згодом Поярков намалював на власному паркані напис «Зеля хуйло». За його словами, у такий спосіб він намагався підтримати очільника Чернігівського нацкорпусу Олександра Тарнавського. Останнього звинуватили у хуліганстві за такий самий напис. Улітку двадцять четвертого року Пояркову провели коронографію, дослідження, під час якого оцінюють стан коронарних артерій. Втручання проводили в Інституті серця, що у Києві. Зараз художник продовжує жити в Україні у своєму будинку під Києвом. Він веде свій ютуб-канал, на якому аналізує суспільно-політичну ситуацію в Україні та світі. Також Поярков різко висловлюється проти чинної української влади і бере участь у різних ютуб-програмах. Борис Шефір перестав спілкуватись з Володимиром Зеленським у двадцять другому році. Колись їхні імена стояли поруч у титрах успішних гумористичних проєктів. Він старший брат Сергія Шефіра, який був правою рукою президента і співзасновник студії «Квартал дев'яносто п'ять». На відміну від брата, Борис Шефір не отримав посаду у Верховній Раді, лише брав участь у передвиборчій кампанії Володимира Зеленського, а потім почав агітувати за дружбу з Росією і зник з радарів. Telegraf UA пригадує найгучніші скандали, пов'язані з Шефіром-старшим, і розповідає, де він зараз. Стосунки між братами Шефірами та Зеленським розпочалися ще у дев'яностих у Кривому Розі. Борис та Сергій запросили майбутнього президента до команди ка ве ка, що пізніше дало поштовх для створення «Кварталу». Борис був сценаристом, продюсером та шеф-редактором студії «Квартал дев'яносто п'ять». Свого часу троє друзів навіть мешкали під одним дахом і ділили права власності на нерухомість та бізнес. Коли Володимир Зеленський став президентом, Шефір виділився гучними і неоднозначними висловлюваннями. Зокрема, у дев'ятнадцятому році в інтерв'ю «Детектор Медіа» Борис заявив, що Путін – розумна людина, з якою можна домовитися. Також він сказав, що, цитуємо, «закон про мову треба скасувати і схвалити нормальний». Кінець цитати.
Тільки так, на його думку, можна було завершити війну. Через ці висловлювання Офісу президента доводилося регулярно відхрещуватися від зв'язків із Шефіром старшим. Тоді повідомляли, що Зеленський не спілкується з Борисом, і його екс-партнер по бізнесу висловлює виключно власну думку. Своїм проросійським поглядам Шефір не зрадив навіть з початком повномасштабного вторгнення. У квітні двадцять четвертого року в інтерв'ю Радіо Свобода він заявив, що не може дивитися, як руйнують пам'ятники Пушкіну. Крім того, Шефір старший впевнений, що Україна веде війну з Путіним, а не з Росією. За його словами, із Володимиром Зеленським він перестав спілкуватися у двадцять другому році. Найцікавіше те, що Борис, який вважає, що Україна повинна дружити з Росією, а не з Євросоюзом, знайшов себе не у Волгограді, а у Німеччині. Саме там він проживає зараз і не планує повертатися в Україну до завершення війни. Питання, чи варто йому повертатися, залишається відкритим. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.